Близько двадцяти тисяч людей зібралися в неділю двадцять другого січня на Софіївській площі в Києві, щоб відзначити День Соборності України. Люди прийшли, не дивлячись на погоду, яка, вочевидь, не підходила для мітингів. Дув вітер та падав сніг, який під ногами перетворювався на мокру кашу. Під час мітингу було оголошено угоду про спільні дії об'єднаних опозиційних сил.
Сегодня большой праздник, и символично, что э, в две тысячи девятнадцатом году э, Украина получила шанс состояться как настоящее государство. И я считаю, что этот праздник не меньше, чем э, День независимости для Украины. Вот. И очень символично, что именно в этот день э, вся оппозиция нашла в себе силы э, убрать в сторону всякие разногласия, всякие мелкие договоренности и объединиться вокруг основной цели э, изменить страну, выиграть выборы, совместными усилиями сохранить э, голоса, защитить их. И только так можно победить э, эту мощную силу, которая представляет Партия регионов, и изменить реально жизнь, э, убрать правительство Азарова и э, начать реформы настоящие.
У ході мітинга перед величезним натовпом людей виступали лідери та представники усіх існуючих опозиційних сил. У своєму виступі лідер фронту змін Арсеній Yacenuk підкреслив, що опозиційні сили об'єднуються для того, аби після виборів дві тисячі дванадцятого року сформувати новий, справді український парламент.
Ми хочемо змін в країні. Дорогі українці, ці зміни можна провести тільки тоді, коли ми разом. Тільки тоді, коли ми знаємо, що у нас є мета. А наша мета – це щаслива країна. Наша мета – це щастя кожного українця. Наша мета – це майбутнє всіх сорока шести мільйонів українців. Ми домовились як опозиція. Це сталося. У цей день опозиція оголосить про об'єднання своїх зусиль.
Під снігопадом угоду про спільні дії підписали вісім політсил: Фронт змін, БЮТ, Наша Україна, Свобода, Європейська партія, Українська соціал-демократична партія та партія «Удар». Цей документ повинен стати гарантією, що під час виборчої кампанії до парламенту ці політичні сили утворять єдиний список кандидатів по мажоритарним округам, а партійні списки будуть у кожного свої. Тетяна Овіннікова, Андрій Колібаба, Київське бюро телекомпанії «Ірта».